Захід, на якому відзначають досягнення юних і більш досвідчених спортсменів, тренерів, вчителів фізичного виховання та ветеранів спорту, збирає повну залу глядачів. Вже традиційно зі сцени лунає прізвище Семеренко. Нагорода знайшла і юну зірку біатлону Юлію Журавок.
Заняла первое место в эстафете на Кубке IBU и третье место, то есть в конце сезона. Хотелось и в личных гонках себя хорошо проявить, но не получилось в плане и физическом, и в психологическом. Ну ничего, я буду развивать скорость и точную стрельбу. В дальнейшем я планирую быть в первых рядах нашей команды женской. То есть я буду работать, работать и работать.
Яскравий приклад невтомної працелюбності – 67-річний Михайло Левченко. Попри поважний вік, роменчанин знаходить сили на світові рекорди.
На цьому пальці на сьогоднішній день я можу при вас так без розминки гиря 32 кілограми, вижати її 10 разів. А як зробити розминку, то може і 15. Як не буде терпіння, наполегливості і впереді цілі, значить, не буде ніяких результатів.
Привід пишатися Сумщиною спортсмени дають постійно. До слова, області першої серед неолімпійських видів спорту і у п'ятірці кращих серед олімпійських.
Успіхи наших спортсменів – це результат наполегливої праці та віри у власні сили, а також копіткої тренерської роботи. Переконаний, що здорове майбутнє нації розпочинається саме з розвитку спорту. І наше головне завдання – сприяти цьому.
Сьогодні настав час дізнатися імена своїх героїв. Окрім відомих біатлоністок, це легкоатлет Віталій Бутрим, панкратіаст Кирило Горобець, жіноча команда з хокею на траві «Сумчанка». За увагу, яку приділяють спортивній галузі, нагороди отримують і меценати. Серед них генеральний директор агрофірми «Вікторія» Сергій Бондаренко. Нагадаємо, силами компанії створено стадіон європейського зразка у Жовтневому і підтримується футбольна команда аматорів «Вікторія».
Цікаве питання, що для мене спорт. Я думаю, це надати можливість дітям, молоді, яка займається спортом, реалізувати свої можливості. Я стараюсь допомогти, ну, при нагоді все виходить.
Номінації меценат усього 2 роки. Сам же громадський рейтинг «Спортивна особистість» бере відлік із 2006-го. Прославляти тих, хто прославляє Сумщину далеко за її межами, у Сумах беруться вже в десяте.
В цьому році ми маємо амбітні плани. Плани, щоб наші спортсмени досягли успіху на тих змаганнях, які будуть. І на Олімпійських іграх, зокрема. Ми разом з вами будемо робити все, щоб спортсмени мали гарні умови. Я вірю в те, що коли закінчаться ці страшні події, які зараз йдуть на території нашої країни, на сході нашої країни, ми будемо ще більше уваги приділяти спорту, особливо масовому спорту.
Юним і амбітним продовжувати славні традиції видатних олімпійців Сумщини Жаботинського, Куца, Голубничого і Шапаренка. Приклад, що перед очима надихає і додає впевненості у власних силах, аби крокувати до нових рекордів і звершень. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.